Всім привіт! Я знімаю тридцять ідей на літо, буде декілька частин. Клікни вподобайку і підпишись. Я чекаю. М. Інша справа. М. Перша ідея — це зробити браслет із квітів та скотчу. Береш двосторонній скотч і клеїш квіти, листочки, все, що хочеш. Друга ідея — це зробити суші-торт. Якщо твоя рідня обожнює суші, це ідеальний варіант. Наступна ідея — це м, зробити підвіс лабубу. Чи лабубу. Лабубу, чи лабубу. М, нехай буде лабубу. Коротше, буде в кожній частині десять ідей. У мене вже три ідеї. Наступна ідея — це зробити літню фотосесію. Це буде гарний варіант. Друга ідея — це зробити заморожені мармеладні ведмедики у спрайті. Думаю, ви в інтернеті знайдете рецепт. Шоста ідея — це зробити пікнік із е, подушками та пледом. Сьома ідея. А сьома ідея — це зробити, це зробити декілька ідей з Пінтересту. Восьма ідея — це підписатися на мене. Дев'ята ідея — це подивитися деяку блогерку. Це Алюша. Заходьте в YouTube, клікаєте на лупу і пишете Алюша. І випадає, випадають відео, клікаєте і дивитеся. І не дай Бог мені щось під її відео не зробите. Получите. І десята ідея — це зв'язати іграшку, сумочку, аксесуар або е, Коврик під стакан. Ну, чекаю, е, чекаю ваших коментарів. І я, хто додивився відео, напишіть "літо", щоб воно у вас не було щоб воно у вас не було скучне та нудне. І хто хоче, щоб це літо було незабутнє, бо літо дві тисячі двадцять п'ять лише одне. Пишіть в коментарях "літо", і я буду знати, хто додивився відео. Всім па-па!